Наталія Шурда з Михайло-Коцюбинського реставрує ляльок. Присилають їх Наталії звідусіль.
Там навіть лист є.
Угу.
В цій хустині навіть ще лист захований, хтось комусь писав.
Є рідкісні антикварні екземпляри.
І зубки даже є.
Це дуже стара лялька, вона приблизно десь 10-20-х років ХХ століття. І мені попросили зробити з неї українку. Я повністю шила одяг з вінтажних старовинних тканин.
Ляльок майстрині приносять і просто так, щоб вдома не валялись, бо діти виросли, гратися нікому. Багато Наталія відносить в місцевий музей, де працює. Вдома кімнату обладнала під майстерню. Хитрощі та прийоми реставрації вивчає давно, знає різні методики.
Я реставрувала йому ногу. Ось. В нього було відсутній тут кусок, шматок і отут шматок. Це розтворяється целулоїд в ацетоні і е, працює.
Може зробити цілу фігуру з частини. Склала будиночок з фарфорових іграшок.
Оце із проволоки скручене і покрашене.
Сама тоже, да?
Сама, да. Тут все сама.
ВісникЧ, а що ж ще?